В Україні роль альтернативи для України виконує НАБУ. НАБУ формально не є партією, але фактично виконує функції партії, і головна функція НАБУ пропагандистська. І НАБУ, подібно до свого німецького аналога, пред'являє владі дуже правильні речі, наприклад, корумпованість. Популярність НАБУ доволі висока в суспільстві, тому що це найголовніша популістська сила в Україні. Сполучені Штати фінансують НАБУ, тобто якщо альтернативу для Німеччини фінансує Москва, то НАБУ фінансують Сполучені Штати, надають підтримку, прикриття НАБУ, і діяльністю НАБУ керує ФБР. А Московія забезпечує пропагандистську підтримку НАБУ. Американці задіюють НАБУ проти України тоді, коли їм потрібно послабити позицію України на переговорах, коли їм потрібно вибити якого-небудь переговорника з переговорчого процесу, того переговорника, який їм є найбільш незручним. Наприклад, Віткофу був незручний Єрмак як візаві в переговорах, і тому НАБУ здійснило обшук у Єрмака. Американці використовують НАБУ, коли їм потрібно послабити позицію України перед очима її європейських партнерів, скомпрометувати Україну. Тоді, коли потрібно покарати українське керівництво за непоступливість, наприклад, тоді, коли Зеленський відмовляється віддати без бою Краматорськ московитам. Перед найбільш важливими переговорами завжди з'являється НАБУ і здійснює у кого-небудь обшуки. Як по годиннику буквально все це відбувається, і справді їм вдається сильно послабити позицію України на переговорах, наприклад, на останніх перемовинах в Парижі. Все, що вдалося досягнути Україні, це всього лише меморандум про наміри. Тобто там зібралися всі європейці, і всі вони надували щоки, і всі вони говорили, як вони люблять Україну, і що вони готові надати гарантії безпеки, і все таке інше. Але всі ці гарантії безпеки називаються меморандум про наміри всього лише. Це гірше, ніж Будапештський меморандум, щоб ви розуміли. І підписали цей меморандум про наміри із 28 країн тільки дві. Це Британія і Франція. Німеччина не могла собі дозволити підписати, тому що альтернатива для Німеччини одразу б розірвала би німецький уряд. А Британія і Франція, в Британії Стармер, прем'єр-міністр Британії, буде диво, якщо він доживе на своїй посаді до весни. Він уже практично збитий, і його ненавидить Трамп, і популярність його десь коливається в межах нуля. До того ж, у Стармера немає інструментів втілення його добрих намірів.
Що раніше при Байдені американці фінансували британську розвідку, тобто їм самим було облом займатися агентурною розвідкою, когось там вербувати, вони переймалися технічною розвідкою переважно. І багато що віддали, в тому числі от на цьому напрямку, українському, московицькому, віддали британцям Мі-6 і Мі-5. Зараз це якось по-іншому у них називається, але я використовую традиційні назви, тому що я традиціоналіст. То зараз вони просто урізали, при Трампі було ліквідовано все це фінансування, вони взагалі не фінансуються, а отже і їхня результативність звелася до нуля, а фінансували саме американці. Британці не здатні фінансувати в достатньому об'ємі власну розвідку. Щодо Франції, яка теж підписала меморандум, то Макрон теж уже собою нічого не являє. У нього повністю відсутня популярність, всім зрозуміло, що у Франції будуть якісь бурхливі політичні процеси і процеси дуже неприємні, в першу чергу для французів та і для всієї Європи, і половину вже французьких політиків, парламентських політиків, діячів, тих, які, в тому числі тих, які війдуть в наступний уряд, висловлюються за вихід Франції із НАТО. Але повернемося до НАБУ, до альтернативи для України, до українського популізму. Чи робить НАБУ що-небудь корисне? Мабуть, робить. Чи робить НАБУ що-небудь шкідливе? Дуже багато. В Україні НАБУ критикує не тільки я. На жаль, я би хотів би мати монополію на критику, але, на жаль, ні. Багато хто критикує НАБУ, і НАБУ це чує. І тому воно все-таки вдається до якоїсь активності і конструктивної, не тільки деструктивної, а отже, вона от буквально на днях провела обшук у водія. Тобто раніше вона проводила обшуки у якихось чиновників в Офісі президента, зараз вона проводить обшуки у водіїв. Щоправда, це водій Єрмака. Знайшли каністру з бензином. Не знаю, чи вдасться їм оформити це як корупцію в особливо великих розмірах, що вони будуть робити з цією корупцією, тобто з цією каністрою. Каністра корупція. Свого часу вони провели обшук у Єрмака для того, щоб не дати йому брати участь, активну участь в переговорах. Нічого не знайшли, але Єрмак написав після цього заяву про відставку для того, щоб не кидати тінь на президента, для того, щоб уникнути звинувачень, що він використовує свою посаду для того, щоб торпедувати слідство, для того, щоб не дратувати американців. Тобто вони вибили основну робочу конячку переговорів, і от пройшло 1,5 місяця після того обшуку. Не тільки звинувачень не висунуто, навіть підозр не висунуто. І от я хочу, щоб ми зосередилися на цій думці. НАБУ, використовуючи всі ресурси ФБР, ФБР. Десятки мільярдів доларів. За півтора місяця і до цього ж вони вже там пасли дуже багато, дуже багато набирали всякого компромату. І от здійснили обшук, і пройшло так багато часу, півтора місяця після обшуку і 4 роки чи 5 років, чи скільки там Єрмак на посаді, весь час же там копали, вони не змогли висунути підозру. Я давно мріяв накинутися на Єрмака з усією пролетарською ненавистю. Я люблю рвати начальство, словесно, само собою, не фізично. Рвати начальство, але все не можу дочекатися не лише вироку суду, я не можу дочекатися навіть обґрунтованої підозри. Що робити, браття? Тобто вони не змогли висунути підозру Єрмаку і тому накинулися на його водія і забрали у нього каністру з бензином. Я думаю, черговий обшук буде вже у Єрмака є кіт. І, наскільки мені відомо, час від часу, коли Єрмак відвертається, цей кіт краде сир зі столу. Треба шмонати кота. Тут багато хто на мене ображається за те, що я наїжджаю на НАБУ. І ще раз, от я хочу, щоб ви зрозуміли мою позицію, браття. Корупція – це зло. Але і борці з корупцією – це зло. Можливо, ще більше, ніж корупція. Так буває. От свого часу, наприклад, більшовики були абсолютне зло. Але і ті, хто були найбільш ефективними борцями проти більшовиків, нацисти, теж були злом. Тобто буває, що зло бореться зі злом. В даному випадку НАБУ зло бореться воно не тільки з корупцією, навіть не стільки з корупцією, тому що в боротьбі з корупцією воно неефективне, воно не здатне висувати підозр. Але воно бореться проти інтересів української держави. Багато моїх глядачів вважають, що НАБУ можна пробачити те, що воно бореться проти української держави, бо НАБУ бореться з корупцією. Розумієте, браття, більшість того, що знищують в Україні московити своїми ракетними і шахедними ударами, має низьку художню вартість. От всі ці багатоквартирні будинки, всі ці електростанції, вони огідні з точки зору високої естетики. Але те, що московити знищують некрасиве в Україні, чи це є для них виправданням, що вони знищують нас? Але давайте коротко про те, що відбувається у світі, але перед тим коротко про те, що відбувається в театрі. В театрі грають виставу за моєю п'єсою «Княгиня Ольга». І, будь ласка, подивіться цю виставу, якщо ви хочете орієнтуватися в сучасній культурі, європейській і українській, то вам обов'язково треба подивитися цю виставу. Там є багато скандальних моментів навколо цієї вистави. Про це я буду докладно розповідати завтра.